Фендюша, що трапилося? Га, то тряпка просто висить, вітер її підняв туди. Ну, ти на ній, твоя підстилка, ти на ній відпочивала влітку. Чого ти лаєш, Фенді? Чого ти лаєш? <laughs> Ой, чудо. Ти чудо, да? Тепло, тепло, тільки вітер. От коли вітер подує, то трішки холодно. Та не бійся, <laughs> дурепа. Ну, добре, і зараз я зніму. Все, заспокоїлась. Це ось килимок твій. Дурьоха. Ну ось, бачиш, і не треба лаяти. Вітром просто його здуває, не знаю. Відпочивай. На дворі сьогодні можна гуляти скільки хочеш. Ага. Ну, коли отака погода, то можна і попрацювати. Так, у мене одна рукавичка щось занедужала. Треба оцю вивернути на праву руку. Я хочу сьогодні висадити оцю цибулю, що Люся дала. Люся, я висаджую твою цибульку. Не викинула. Красуня. <laughs> На тряпочку почала лаяти. Ну, думаю, куди? Мені тут ніде не пройти, отут це дуже так. А тут два рядочки посажу. Добре, що оце цих тротуарок наклала. Трішки розрівняю. О, дуже волога земля. Оце б влітку так було. А то лили, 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 лили. Ну, нічого. Так. Мені тут небагато треба землі. То я рівненько посажу. У мене ще корінці полуниці залишилися. Не вибрала, видно. Так, не впаде, Тоня. Не вистачало ще цього. Так. Я забула глянути, коли там дадуть світло. Ну, ви знаєте, коли на дворі отака погода, що можна щось робити, то і неважливо, є світло чи немає. І в хаті тепло, і на дворі тепло. Так, ну якось так. Трішки. Так, вигорну корінці. Десь у мене тут є. Ага, ось. Це я так виставляю, можна прямо близько біля цих тротуарок, кусочків.
Ну, я особливо цибулею не переймаюся. От, я її мало їм. Я знаю, що вона корисна, що її треба їсти, але не в моєму випадку. Чомусь я її не можу переносити. Але саджаю. Небагато. Ну, а в супи так то. Ну, а це салатна. Так, ого, прямо вгрузають плитки в землю. Так, і зараз я так ось. Тут. А, це ж я тут іще й корінці томатів. Все ж закопувала. Думаю, відкіль воно береться. Так. Може, мені одного рядочка вистачить на всю цибулю? А може, ні. Так. Тут, хто не бачив, це в мене ниточки по кольору айстри ростуть. Будуть рости. Я висіяла. Ой. Так. Ну, ладно. Тепер передвину трішки. Отак. Фендюша, ой. Ого. Ти вже не лаєш? Заспокоїлась? Ну, гуляй. О, мікрофончик злетів, але працює. Так. Ну і поїхали. Так можна зняти перчатку. Спочатку оцю довгеньку посаджу. Вона скоро вже <laughs> проростать буде. Отак. Так. Ну, бачите, знайшла чим зайнятися. Висаджу цибулю. Земля волога, волога, прямо вгрузає.
Люся, мабуть, собі теж <laughs> скільки посадила. Ой. Люся, покажи, скільки ти там посадила. Зараз напише або скаже, приїдь і подивися. Так. А тут ось якась дуже міленька, я її теж посажу. Є же де посадити. Так. Ну, цибульки не вистачило трішки, то я ось таке прив'яжу, щоб не заповнювати ті кишені собі. Так, оце її досажу. Фух. А, ось ще якась упала. Так, дві. Ну, а досажу білою. Що ти, красуня? Гуляй, на дворі добре. Так. Зараз досажу це. Ага, тут поганенько. Цю мілюзгою. І той рядочок, скільки вистачить. Ну, все ж не пропало. Та все то холодно, то прихворіла трішки. Та все й ніяк. Ось. Так. Ну, туди не треба. Зараз іще рівчачок зроблю. І другий рядочок. Ну, це таким займаюся. Ой, повітря супер. Я дивлюсь, у мене там, я покажу. <laughs> У мене кріп пішов в ріст. Якщо морози не вдарять, то можна зелень брати. Зараз. І робити салат. Так.
Ну, така погода, що я там от заживцювала кипарисовик. Я думаю, що мені можна його зараз прям з горшочком в землю закопати, щоб менше мені було на віранді. Так, не зрозуміла, щось у мене там чи стукає хтось. Подивитися треба. Та ні, нема нікого. Так, Фендюш, це заберемо в гараж. Так. Ну, і цей рядочок зараз посажу. Ага. Я вже грабельки забрала в гараж. Ну, піду потім візьму. Ну, поїхали далі працювати. Не одіваю рукавички незручно, чому вони маленькі оці. Так, щось в мене тут їх багато. Так. Ну, хай ростуть. Ближче, бо тут є зовсім маленьке. Так, Фенді, не здумай. Витягує паличку і починає гризти. Да, тут багато. Прийдеться ще, мабуть, рядочок робити. Та ні, я так близенько посажу. О, ворони.
ФЕНДІ, то такі, що тікай тільки. Вони й тебе піднімуть. Ти маленька. Так. Ну от. Влізе. Ну, звичайно, <laughs> натикала близько. Ну, салатна, вона то й росте величенька. Ну, можна ж її прорідити потім. Так, все. Тут дуже вже я так близько-близько. Так, давай ще останнє. Так, все, більше нема? Нема. Тепер піду візьму грабельки, загребу і все. І пошукаю, де я посажу той кипарисовик. Я думаю, можна посадити отут між хризантемами. Тут хризантема вже пустила нове коріння. Так, я спочатку загорнула руками, а тепер проведу грабельками і поставила мітку, де закінчується, щоб потім навесні щось можна було ще садити. Отак. І зараз піду. Тут головне, <laughs> щоб ворони не виклювали. Вони, мабуть, їсти не будуть, а це ж виклюють. І буде валятися. Так. І зараз піду, візьму кипарисовик і посажу там, де спланувала. Хай росте. Я б і троянду посадила. Ну, вона повинна тут рости. Ну, поки що в мене росте тут Наталіна. То я вже почекаю. Та і пляшечки немає лишньої. Ну, оце якось так. Я вам передати не можу, як гарно на дворі сьогодні. Ага, мені треба піти оце віднести, а піти взяти лопату.
Так, ну я взяла лопату і отут на цій території посажу, бо я тут буду закутувати, ну, листям оці хризантеми. Вони такі гарні. Так, глибоченько. Ось так ямку. Так. І тепер, де мій живець? Ага, ось. Сьогодні можна цілий день на вулиці працювати. Так добре. Ну, прям з горшочком. Туди. Тепер рукавичку одягну і закутаю. Ну, зараз ще за чимсь утеплять не треба. Хай так росте. Залишиться в мене вдома тільки троянда. Ось. Ну, це так. Все. Хай росте. Так, щоб його ще зробити тут на вулиці. Ну, там можна листочки після обіду погребти. Там уже мало-мало їх зовсім лишилося. Це такий кріп, який я сіяла. А коли ж я його сіяла? В кінці вересня, здається. Ну, дивіться, непоганий ось. Такий уже височенький. Як морозу не буде, ну він і не дуже ж боїться морозу, то можна його забрати. Ну, салат, звичайно, зовсім маленький. На хлібець треба два листочки хоча. І тут не зайдеш, зовсім не зайдеш, звичайно, мокро дуже. Ну, це показала. Це в мене ще такого не було. В мене восени дуже величенький, такий сантиметрів по 20 росте, а це ось такий.